Hello, подписчикс. Я дуже багато буду розповідати у своєму блозі про тему тривожності та розладу харчової поведінки, тому що це те, що я проживала, це те, що дуже жорстко кинуло мене на дно, але вдалося від нього відштовхнутись і хочу реально поділитися дієвими методами це побороти. Якщо ви маєте бажання, прагнете хоча б трошечки стушити оці переживання, контроль, або, ну, от якщо у вас так, також, як і в мене, це не сильно загострено, тому що, звісно, якщо в людини вже прям панічні атаки, то для цього потрібен спеціаліст, лікар, психотерапевт. От. Але м- мені цей досвід дав зрозуміти, що я роблю неправильно, де я не на своєму шляху і де я собі брешу. І якось так вийшло, що почавши робити дії, які приносять мені енергію, задоволення, які приносять мені якісь нові розуміння, які приносять мені краще самопочуття, мені вдалося менше проживати цей такий стан. І почну з того, що стан тривожності, як я це виявила в собі, я його проживала легесеньким таким, спочатку, це, знаєте, по наростаючій йде. Спочатку проживала, типу, таку просто незрозумілість, неясність, типу, хочеться щось робити, хочеться щось якось рости, але ти не знаєш, з чого почати. І починається підкріплюватись це переживанням, що подумають інші, апатією, лінню, тобі не хочеться нічого робити. Ти взагалі якийсь такий, типу, ну от на емоційному дні, ти ніби знаєш, що там хотілося б там спортом займатися, хотілося б якісь нові звички вводити, правильне харчування, класне оточення, яке тебе заряджає, позбуватись токсичних людей в своєму житті, але ти не знаєш, як це робити. І тебе постійно супроводжує стан тривоги, тому що ти не на своєму місці, і тіло дає зрозуміти чітко, що щось не так, щось відбувається не то, ти десь не туди звернув, і ти або звертаєш на нього увагу і робиш ті дії, які тебе наближують до кращого стану, або знову ж таки забуваєш за те, що твоє тіло хоче любові, хоче спокою, хоче турботи. І все, і так люди доходять до емоційних вигорань, до депресій, до панічних атак. Не знаю прям конкретно, наскільки це глибоко все відбувається, що відбувається в їхньому світі, в їхній голові. Але це проблема, бо часто навіть людям, у яких все типу класно, їм не зрозуміти цього, коли тебе просто трусить від, від думки про щось, про якусь подію, про якусь зустріч з людиною, про те, що ти хочеш щось виставити. Дуже часто, що в мене таке було, коли я хотіла вести блог, і мені було дуже страшно, що подумають інші, що скажуть, ніби просто зараз весь світ збереться отак навколо тебе, всі стануть і всі будуть проти тебе, всі тебе захейтять, і це типу відчувається в голові як кінець якийсь, типу, що все, я так і не зможу проявлятися, я так і не зможу вести соцмережі, я так і не схудну, бо ти починаєш цю тривогу заїдати їжею. Ти прям фокусуєшся тільки на негативі, і ти бачиш тільки негатив, от що відбувається не так, щось там з людьми не так тобі.
Це загалом в мене так зароджувалося з маленьких якихось нерозумінь, таких негативних емоцій і розросталось до того, що ти, тобі тривожно, тобі неспокійно, ти цим і заряджаєш світ навколо тебе, ти притягуєш до себе відповідно те саме. Поділитися спочатку такою класною технікою, щоб ви е, хоча б започаткували зміни в своєму житті, і з часом обов'язково, роблячи маленькі кроки, у вас вийде змінити якийсь стан, навіть якщо у вас просто вигорання, просто нерозуміння, неясність, не обов'язково тривога, у вас обов'язково вийде вийти з цієї ями, е, тільки роблячи певні кроки. Просто сидіти на місці і думати, що хтось за вас це зробить, так не вийде. Треба займатися собою. І треба е, додавати нові звички, пізнавати щось нове, е, давати своїй голові розуміння, що вона в безпеці, і вона справді, от голова наша, вона хоче пізнавати нове, вона хоче відчувати нові спектри емоцій, нові враження, нові знання, нові відчуття в тілі. Вона це все хоче, наше тіло це все хоче, а ми часто даємо йому протилежне. Ми часто думаємо, що воно хоче постійно їжі, воно хоче постійно легкого дофаміну, воно хоче постійно, ну, щось таке легке, типу, що найлегше зробити, да? І ми думаємо, типу, а що не так? А чому щось, типу, ну, от не то в моєму житті відбувається, думки мої взагалі, ну, непонятно де, не зрозуміло, що з моїми думками, не зрозуміло, що з моїм станом. І все починається з ваших дій і з того, що ви робите кожен день, про що ви думаєте кожен день. Голова – це взагалі перша-перша точка такого, знаєте, таку стрибку, що робиться в вашій голові, наскільки там порядок, наскільки там спокій, наскільки там ясність і наскільки там от реально в голові думки про себе, про те, чим я займаюсь, про фокус на собі, а не про інших, що подумають інші, що роблять інші, що відбувається в світі, що відбувається там, що сказав той, що сказав той, і все. І типу ви, ви ніби в собі, типу, ви вроді проживаєте своє життя, але це не ваше життя, це життя інших людей. І це нав'язана вам думка, що ви, типу, живете своє життя, а насправді час свій втрачаєте на інших. Тому що надмірне думання, надмірний аналіз, надмірний контроль – це не стан буття, стан любові, стан прийняття. Це не про те. Коли ви в такому класному настрої, в гармонії, у вас зовсім інші відчуття, ви приймаєте світ і ви наповнені, щасливі в будь-якому моменті. Я трошки знову відійшла від теми, бо я дуже не люблю планувати, яким буде моє відео, про що воно буде. Я така собі хоп, придумала приблизно про що поговорю і розказую. Тому я перекидаюсь з теми на тему, але, типу, інформація приходить, я така, окей, вже класно, що я це знімаю. І з техніки почнемо з першої техніки. Це ви пишете, якщо у вас є якийсь такий стан апатії, тривоги, і ви помічаєте, що один день може бути все класно, другий день вас знову, типу, накриває. Ви пишете е, по пунктиках, наскільки от шкала від одного до десяти, наскільки вас оцей стан захоплює, наприклад. І якщо перше це просто якісь негативні думки, вже якийсь такий, типу, стан незрозумілий, така лінь, і в першій колонці буде от перша стадія, що ви помітили в собі вже щось не так, що щось не так з вами, А в другій колонці перший пунктик – це буде вирішення ситуації, що ви можете зробити як мінімум, як ви можете собі допомогти, щоб не переходити до другого пунктику. Наприклад, це може бути просто прогулянка, це може бути просто корисний збалансований прийом, щоб дати тілу класну енергію, бо часто їжа навпаки нас понижує наші вібрації. Е, також це може бути будь-що, те, що вам от легко, класно зробити, те, що вам дасть відчуття такого більш-менш спокою. І взагалі, якщо це перша, такий, перша стадія вашої тривоги, то це може бути така будь-яка дія, типу там почитати книгу, подзвонити комусь, поговорити з кимось. А другий пункт – це вже може бути, коли ну, у вас вже довгий період ці думки негативні, вам хочеться дуже швидко піти в легкий дофамін, хочеться дуже швидко включити телефон, поскролити, піти просто, ну, знову ж таки, заїдання. В кожного це свій спосіб, покурити, ну, от щось таке. Ем, і також ви пишете в другій колонці, що вам допоможе зараз піти в іншу лінію реальності, да, бо ви завжди вибираєте, типу, або ви себе заганяєте ще далі в той поганий стан, або ви вибираєте, ви виходите з нього хоча б малесенькими кроками. І ви можете пописати щоденник вдячностей, подякувати за що взагалі приходить вам, от банальні якісь десять речей, подякувати, написати комусь щось приємне, просто зробіть якийсь крок, який вас трошки, ну, типу, в кращу сторону відведе, не заганяйте себе далі. Це може бути вже медитація, зарядочка легенька, тяжечку поробили, все класно, ви заземлились, ви розумієте, що от вже якась ясність в голові стає, що вам не обов'язково йти далі і нав'язувати себе ще більше. І ви так прописуєте по пунктиках крайньої такої стадії, коли вам вас херачить, да? Коли вам прям погано, коли ви розумієте, типу, це не я, так, типу, чого це я в один день можу бути продуктивним, чого я в один день можу бути в класному настрої, а в інший день, типу, я просинаюсь і з самого ранку вже собі щось накручую, з самого ранку мене вже щось там труханить, мені неприємно, в мене якісь такі відчуття в тілі неприємні. Ну, от ви відчуваєте себе не на своєму місці. А, і ви так пишете собі цю табличку по пунктиках, зробіть хоча б п'ять, зробіть хоча б, я не знаю, скільки у вас їх вийде. Я робила до десяти, до стану, коли мене вже прям трусить, коли я вже прям всю цю злість, типу, на інших виливаю, коли мені не хочеться ні з ким говорити, мені не хочеться бачити світ, мені просто настільки погано, що мені здається, що зараз, якщо хтось щось до мене скаже, я просто лопну, да? Типу, хочеться, ну, я не знаю, кожен проживає це по-різному, мені хочеться просто закритися в таку свою бульбашку уявну і нікому нічого не розказувати, ні з ким не ділитися, нікому, ну, взагалі, коротше, ну, ізолюватися від світу, да? Щоб, я не знаю, щоб що, ну просто це вже стадія, коли ти лопаєш, коли вже от прям, ну, думки твої взагалі не в житті, навіть не в цілях, навіть не в, не, Не в чомусь хорошому, ні, ні в якому разі. Це, це сто відсотків вже думки про... Я б не сказала, в мене не було думок ніколи про самогубство, це просто такий стан апатії. У мене думки, типу, про минуле, про якийсь негатив, про майбутнє, про те, що мені треба зробити, а скільки всього я відклала, а чого я не рухаюсь своїм шляхом, а чого я не роблю те, що я хочу. Заганяла, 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 що якщо погода хмурна, це ужас. Я жила в такому стані дуже довго і починаючи робити кроки, які я записала собі в цій табличці, я почала змінювати свій стан. Я дуже щаслива, що зараз я можу спокійно записувати відео. На мене світить сонечко, я повернулася з йоги, включила просто відео, включила запис, не думаючи, що, що я буду говорити, не думаючи, що про мене подумають інші. Я просто записую, бо я хочу допомагати іншим, ділитися цими знаннями, ділитися тим, що я проживала, і я впевнена, що комусь це допоможе. Що в мене було ще з пунктиків тих, що в табличці, як вирішити цю ситуацію? Ви хоча б, якщо ви не можете проаналізувати, ви хоча б можете помітити, от у мене поганий стан, що я можу зробити кращого, да? Типу, як я можу не піти в ту таку гіршу сторону, коли, ну прям, не знаю, ви чим далі, тим понижуєте, понижуєте свої вібрації тими поганими думками, поганими якимись розмовами, пустими розмовами, легким дофаміном, і ви, ви повертаєтесь до такого емоційного дна. Декому з людей подобається проживати дні, просто дивлячись фільм, скролячи TikTok, дозволити собі поїсти, дозволити собі провести його просто так, як вам хочеться. Не обов'язково треба бути кожен день продуктивним. Це взагалі мова не про це йде. Це йде про те, що от коли людина дуже часто проживає цей стан, і вона, вона хоче з нього вийти. От ти вже проживаєш, і ти розумієш, ну я можу бути іншим, я можу взагалі жити по-іншому, і я не готова так все своє життя жити в тривозі, в апатії, в стресі, недовірі до світу, в аналізі, в контролі. Я не готова, тому що це не я. Типу, я знаю, як мені, коли я в класному стані, я знаю, як мені, коли моє тіло має багато енергії, багато ідей, багато руху, і як мінімум просто стан спокою – це вже найкраща е, моя, найкращий мій подарунок, найкраща моя перемога, чесно. Тому деколи мені не хочеться ні розмов, ні тих інсайтів, ні того всього, мені хочеться просто спокою. Це от що означає, коли ти дуже довго жив в тривозі, і ти такий, типа, просто хочеться просто жити життя, чесно. Бо не було такого розуміння, що я взагалі коли-небудь з цього вийду, не було віри в це, було просто, я не знаю, не хочу в це повертатися подумки, хочу просто допомогти іншим, не заходити в такий стан. І ще з таких е, практик, технік, які мені допомогли, я обов'язково поділюсь в наступних відео детальніше про ведення щоденника записів. Це те, що кардинально змінило моє життя. А з таких практик, які ви можете собі дозволити, не прикладаючи багато зусиль, це, як я й казала, прогулянка на свіжому повітрі і пообіцяти собі не думати, не аналізувати, не планувати, просто погуляйте, поживіть це життя. Друге, це Можливо, для вас це малювання, можливо, потанцювати під улюблену музику, можливо, прогулятись під улюблену музику, можливо, з кимось поговорити, комусь написати, почистити галерею, почистити свій простір, приготувати щось, йогу, піти на пробіжку, на силове тренування, почитати книгу. Той самий щоденник записів, медитація з вдячностями, медитація прям любові такої, прийняття, послати любов іншим. Ну, от якщо вам погано, ви можете, типу, от уявити, що, що весь світ, типу, наповнюється вашою не негативом, а вашою любов'ю, і обов'язково потім це все повертається вам назад. Бо ви знаєте, що рано чи пізно це все закінчиться погане, і до вас прийде все, що вам потрібно, і до вас прийде все, про що ви мрієте, все, як, як, от, як ви хочете відчуватися, воно буде у вашому житті. Просто треба робити реально багато кроків до цього. Можете зробити собі макіяж, вдягнутися красиво, там познімати відосики. Просто якось відволіктись і зрозуміти, що це тимчасово, мене криє, але це тимчасово, це все закінчується. Якщо я в якісь попередні дні міг, міг бути щасливий, проживав класні моменти, спілкувався, гуляв, насолоджувався життям, насолоджувався музикою, пташками, погодою, якимись новими відчуттями в житті, новими, новим досвідом, то я і зараз це зможу зробити. Я це можу робити кожен день, і я не повинен жити в такому стані страждання, апатії, тривоги. Це не мій стан. Ви розумієте, що ви можете себе привести до класного стану. Ви знаходите дії, які саме вам допомагають. Можливо, це просто там в душі прийняти, ванну набрати, з котиком полежати, подивитися фільм, але ключове слово – без думок, без зайвих думок. Вам не зразу це вийде зробити, але з часом, от коли я вже обіцяю собі, що я не хочу в цьому стані бути, то я одночасно обіцяю собі, що я не буду зараз контролювати, я не буду зараз аналізувати. Якщо я хочу з нього вийти, то ключове слово – максимально виключати думки. Я це роблю не для того, щоб ще більше себе загнати, да? А для того, щоб повернутися в класний стан, щоб виключити свої думки. Я це роблю на благо для себе, для свого тіла, для свого стану і для інших, відповідно. Бо коли ви в поганому стані, дуже легко ви заражаєте інших. І так часто ми і самі на цей стан підключаємось, на негатив, з якими з нами діляться, і ми один одного заражаємо. Щоб світ був щасливим, повноцінним, класним, спокійним. Йому треба давати те саме, що ви хочете бачити зовні. Ви хочете зовні бачити спокій, ви в собі маєте носити спокій. Коли ви будете всередині носити тривогу, апатію, і ви не схочете нічого міняти, і навіть буває таке, що спеціалісти вам не сильно допоможуть, поки ви не звернетеся до себе і, і не схочете це змінити малесенькими-малесенькими кроками, то світ буде вам показувати все це зовні. Я думаю, що на рахунок тривожності я сказала те, що я хотіла. Це обов'язково ця табличка, обов'язково дії, які ви відкладаєте. Також, до речі, я забула ще це сказати. Якщо ви відкладаєте просто похід, я не знаю, поїздку в гори, може ви хочете в гори піти, може ви хочете почати писати вірші, поспівати, може ви хочете там піти на танці. Отже, не маленький, не маленький крок, а щось більше, да? Там вийти з зони комфорту, виставити якусь сторіс і написати на ній якийсь такий провокуючий текст. Це не для того, щоб тригернути інших, а для того, щоб більше себе розкрити, бо тому що ви часто, можливо, хочете поділитися, і вас стопає думка інших, і ви цим не ділитесь, да? Тому е, зробити якусь таку дію, яку ви давно відкладали, У мене це виявилось дуже багато дій. У мене це виявилось всі дії, які стосуються часу наодинці з собою. Енергії я її віддаю іншим, і собі я дуже мало часу приділяла. Я почала просто йти в свій некомфорт, виставляти сторіс, знімати відео, йти на йогу, в якісь нові кола людей, якісь практики, курси, читати книги різні такі, прям, які трошечки мене так, знаєте, типу, пробуджують. Вот, робити дії, які не завжди можуть бути вам прям одразу комфортні. Ви можете думати, що типу, та це щось так тяжко, то щось не хочеться, мені вже, я може знову типу, ляжу, полежу. Е, але з часом ви собі дуже-дуже сильно подякуєте за, за маленькі дії і за дії, з якими ви виходите з зони комфорту. Вони теж виглядають маленькими, але з часом ви вчитесь долати все більше і більше своїх рамок, бар'єрів, ви вчитесь все більше дозволяти собі бути таким, як ви є. От, і виходити з цього стану такого нерозуміння, такого туману в голові. Ти взагалі не знаєш, типу, ну, типу, хочеться щось, от хочеться щось, не, щось інше, а ти не там. І дуже рада була поділитися цими інсайтиками, цими діями. Обов'язково в наступних відео поділюся ще іншими практиками. Коротше, знаєте, в моменті, деколи здається, типу, розкажу я про ер ха пе, розкажу я про тривогу, розкажу я про свої практики, а що далі розказувати? І знову, типу, в голові ці думки з'являються, типу, та, може, ну його. Але насправді завжди є чим ділитися, завжди є нам е, чим один одного якось так вчити в такій своїй реальності життя мрії, типу, робите дії, які вас наповнюють, ви в класному стані, то завжди буде чим ділитися з іншими. І як мінімум, якщо ви не схочете ділитися з іншими, то просто буде відчуття спокою. Е, сьогодні на йозі якраз таке почула, що а, коли ми робили шавасану, що під вами не чорнозем, а під вами планета, жива планета Земля, яка також має душу. І нас навчили часто кудись спішити, контролювати, переживати про майбутнє, про плани, про те, як це все пройде, там, про зустрічі з іншими, про вихід з зони комфорту, ви йдете на якусь нову роботу, ви дуже часто відчуваєте оцю таку недовіру, стрес, там, тривогу, треба бути постійно на ножах. А, небагато хто говорить про те, що краще, коли ви зупинитесь, заспокоїтесь, зробите глибокий вдих-видих, відчуєте оці вібрації землі, планети Земля, вона нікуди не спішить, вона собі постійно веде рух, просто постійно відбувається життя, ваші вдихи, ваші видихи, в вашому організмі постійно відбуваються зміни. І нагадуйте собі, що ви живі, з вами все добре, у вас все буде добре, у вас вийде все зробити те, що ви собі запланували, вийде пройти всі ці якісь неприємні етапи, неприємні ситуації, і просто загалом у вас то все вийде, да? У вас все вийде, якщо ви будете більше повертатися до себе, більше приймати світ, більше посилати йому любові, позитиву і всього самого хорошого. Я вже дуже нажарилася на сонечко. Я вже прям, типу, загоріла. Ножки у мене прям загоріли. Після йоги зразу відео знімати. Я буду робити собі сніданочок. Спочатку добиратися до гуртожитку, потім робити собі сніданочок і жити цей прекрасний день, жити це прекрасне життя. Вам бажаю всього самого класного, самого позитивного, будьте собою.
Е, Будуйте свій класний стан і любіть себе, любіть цей світ. Буду вдячна за ваш лайк, підписочку, коментарій хороший, можна і не хороший. Будете давати мені це, то вам це теж повернеться. Да. Карма і забіть. Ти типу такий говориш в камеру двадцять шість хвилин і поняв тільки в кінці, що відео не записується. Це дуже жорстко. У мене ще на моменті таке зловило, а потім така дивлюсь, все добре, все добре.